Від Оскара до ганьби. Кевін Спейсі – один із найшанованіших акторів свого покоління, але після хвилі звинувачень у сексуальних домаганнях його кар'єра пішла шкереберть.
І це при тому, що минулого року його виправдали за усіма тими обвинуваченнями, але чи хтось перепросив, чи заплатили йому якусь компенсацію, я не знаю. Тому він сказав: хлопці з кіно до побачення. Отак ярликів навішають усіх гріхів, а потім навіть ніхто й не вибачиться. Капець, дуже образливо.
Отак от не побачимо ми Кевіна Спейсі у кіно. Тим часом Мел Гібсон – улюбленець мільйонів. Та варто було йому в нетверезому стані сказати кілька антисемітських фраз і дозволити собі сексистські висловлювання, як світ закрив перед ним двері на довгі роки. Скандали, які зруйнували голлівудські кар'єри, далі до вашої уваги.
Голлівуд – це не лише про гламур, червоні доріжки та золоті статуетки. Це світ, де один хибний крок може змести навіть найяскравішу зірку з небосхилу слави. Це не просто історії падіння, це уроки, які показують, як слава, коли нею зловживають, може стати отрутою. Колись еталон голлівудського шику, дворазовий володар Оскара, зірка культового серіалу «Картковий будинок» та улюбленець публіки. Сьогодні ім'я, яке десятки студій намагалися стерти з титрів. Кар'єра Кевіна Спейсі впала стрімкіше, ніж його серіальний герой з «Білого дому». І все через хвилю гучних звинувачень у сексуальних домаганнях, яка накрила актора, змінивши хід його життя назавжди. У жовтні 2017 року актор Ентоні Реп звинуватив Спейсі у тому, що той нібито намагався звабити його, коли Репу було лише 14 років. Ця історія сколихнула Голлівуд. Вперше один з найвідоміших акторів планети опинився в епіцентрі такого скандалу. Замість однозначного спростування Спейсі відповів, що не пам'ятає цього інциденту, але вибачився за можливу неприйнятну поведінку. Після цього десятки чоловіків, актори, працівники театрів, продюсери почали відкрито говорити про схожі епізоди зі Спейсі. Лавина пішла, і вона змивала все на своєму шляху. Реакція Голлівуду була миттєвою. Netflix відсторонив Спейсі від зйомок фінального сезону «Карткового будинку», а всі сцени з його участю у стрічці «Всі гроші світу» були терміново перезняті з Крістофером Пламером за рекордні 9 днів до прем'єри. Продюсери та режисери масово розривали з ним контракти. У 2022 році студія MRC виграла суд проти актора. Спейсі зобов'язали виплатити 31 мільйон доларів компенсації за шкоду проєкту «Картковий будинок» через його недопустиму поведінку за лаштунками. А у 2022 році суд у Нью-Йорку не знайшов доказів вини Спейсі у справі Ентоні Репа. А влітку 2023-го суд у Великій Британії також визнав актора невинним за всіма пунктами обвинувачення, включаючи 12 звинувачень у сексуальних домаганнях до 4 чоловіків.
Проте навіть виправдальні рішення не повернули йому репутацію. Після багаторічної паузи Спейсі намагається повернутися у світ кіно. У 2024 році вийшов трилер «Шпигун на всю голову», де він зіграв головну роль. Але фільм пройшов майже непоміченим. Багато студій досі не готові працювати з актором, побоюючись реакції глядачів та ЗМІ. Колись він був уособленням мужності, таланту і визнання. Мел Гібсон – актор, якого обожнював увесь світ. Володар Оскару, режисер фільмів, що писали історію кіно, і головний герой жіночих мрій 90-х. 2006 рік. Мел Гібсон, уже тоді легенда Голлівуду, потрапляє у заголовки світових ЗМІ не через прем'єру фільму, а через арешт. Патрульна поліція зупинила його в Малібу за керування авто в нетверезому стані. Але під час затримання актор видав низку антисемітських образ. Його слова стали точкою неповернення, шокована громадськість, колеги, продюсери – усі почали відвертатися, багато хто назвав його кар'єру завершеною. Успішні контракти зірвалися, студії боялися навіть згадувати його ім'я. Гібсона фактично забанили і на екранах, і за кулісами. У 2010 році світ облетіла ще одна гучна історія. Його колишня кохана звинуватила його у домашньому насильстві. У медіа потрапили шокуючі аудіозаписи, на яких голос, схожий на Гібсона, погрожує жінці, кричить расистські та зневажливі образи. Те, що залишалося від його репутації, зникло. Скандал за скандалом, і навіть найвідданіші фанати почали сумніватися, чи заслуговує їхній кумир на другий шанс. У 2016 році Мел Гібсон зробив неочікуване, став режисером фільму «З міркувань совісті». І на диво це була стрічка, яку критики рознесли в позитивному сенсі. Вона отримала 6 номінацій на «Оскар», зокрема і за режисуру. Здавалося, що Гібсон таки отримав квиток назад у вищу лігу, але повного повернення не сталося. І хоч окремі проєкти йому все ще довіряють, актор лишився під лупою. Він таки не повернувся на вершину, хоча його талант ніхто не заперечує. У квітні 2025 року стало відомо, що Міністерство юстиції США повертає Гібсону право володіти вогнепальною зброєю, попри його судимості і темне минуле. Реакція суспільства не змусила чекати, одні в обуренні, інші в подиві. А сам актор тим часом анонсував початок зйомок сиквела «Пристрасті Христові. Воскресіння Христа», які стартують в Італії у серпні цього року. Колись вона була головною героїною підліткових мрій, зіркою, яку обожнювали мільйони. Ліндсі Лохан – акторка з яскравою зовнішністю, харизмою та майже безмежним потенціалом. Кар'єра Ліндсі почалась ще у дитинстві. У 11 років вона вже підкорювала серця глядачів у хіті «Пастка для батьків», де блискуче виконала роль одразу двох сестер-близнючок. Потім були «Чумова п'ятниця», «Погані дівчата», ролі, які зробили її символом покоління. Усе йшло до зіркового апогею, вона знімалась у найпопулярніших стрічках, з'являлась на обкладинках журналів, стала музичною виконавицею.
Але слава має свою ціну. І в її випадку вона виявилась надто високою. Перші тривожні дзвіночки пролунали у 2007 році. Ліндсі було лише 21, коли її вперше заарештували за водіння у стані алкогольного сп'яніння. У машині також знайшли кокаїн. Після короткого курсу реабілітації вона повернулась до звичного ритму життя, але не на знімальний майданчик, а в кримінальні зведення. Усього за кілька тижнів її знову арештували. З того моменту почалася низка арештів, умовних термінів, судових засідань і реабілітаційних клінік. Юридичні проблеми та залежності серйозно вплинули на кар'єру Лохан. Вона втратила головні ролі, студії та режисери уникали співпраці з нею через непередбачувану поведінку та ненадійність. Фільми з її участю почали провалюватися в прокаті, а її зірковий статус згасав. Голлівуд не пробачає нестабільності, і хоча ще були спроби повернутися на екран, як, наприклад, у фільмі «Liz and Dick», де Лохан зіграла легендарну Елізабет Тейлор, критики рознесли стрічку вщент, а глядачі не повірили у повернення. Продюсери більше не ризикували, рейтинги падали, а головна героїня залишилася поза кадром. Та попри всі падіння Ліндсі не здалась. У 2022 році вона вийшла заміж за бізнесмена Бадера Шамаса, а вже у 2023 році народила первістка, сина Луая. Ця подія стала поворотною. Зірка заявила, що материнство допомогло їй змінити світогляд і повернути собі внутрішній баланс. У 2024-2025 роках Лохан почала повертатися до кар'єри. Вона з'явилась у романтичній комедії від Netflix і вже підтвердила участь у продовженні легендарної «Чумової п'ятниці». Вона знову на екрані, знову у грі, цього разу обережно і з новими правилами.